Пару. І <clears throat> через такий підхід в нас не було хейту, е, коли в нас п'ятдесят відсотків реферальних е, лінок не працювало. А, а коли
Я зрозумів твій досвід, дякую. А як в продукті в першому мільйону користувачів, що у вас найскладнішого було?
все, все було не дуже складно. Я жартую. Е, ну, я ну, насправді не можу пригадати прям таких якихось. Е... Ну, був fail, наприклад, в тій ж самій рефералці, що якийсь період п'ятдесят відсотків реферальних е, лін, е, лінків не працювало. І ми, я не знав про це. А потім, як дізнались, ну, давай так, у нас був такий підхід. Якщо людина звертається в саппорт і каже: "Я вам зуб даю, я оцю людину запросив, а ви мені не заплатили". Ми такі: "Нема взагалі проблем. Тримай свої гроші, тримай людині гроші, ми вас записали як реферальну пару". І <clears throat> через такий підхід в нас не було хейту, коли в нас п'ятдесят відсотків реферальних лінок не працювало. А, а коли, коли ми це виявили, ми заднім числом донарахували всім, кому, ну, коли ми вже побачили цю проблему, ми донарахували всім ці гроші. І